Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про чемпіонат Дніпропетровської області з кікбоксингу, який завершився та на якому спортсмени з усієї Дніпропетровщини продемонстрували гарний рівень. А сьогодні в нашій студії чемпіон Європи та бронзовий призер Кубку світу з кікбоксингу ВАКО Аміль Мехтієв та кандидат у майстри спорту, чемпіон світу з кікбоксингу ВАКО Артур Зінченко. Хлопці, радий вітати вас в нашій студії.
Добрий день.
Добрий день.
Давайте почнемо з того, хлопці, якими були ваші досягнення особисті, так, на цьому чемпіонаті?
Я зайняв перше місце, провів два поєдинки. Для мене це були перші змагання у новій віковій категорії, це з дорослих. Вагова категорія це була до 75 кг, розділ лоу-кік.
Угу. Аміль?
Для мене це були перші змагання в цьому році, та для мене було важливо їх гарно почати. Я зайняв перше місце та провів два поєдинки: півфінальний та фінальний поєдинок. В півфіналі я зустрівся з хлопчиком старше віком за себе, та моя тактика до поєдинку була, щоб десь переграти його по балам та продихатись в першому поєдинку. А другий поєдинок був фінальний, та я завершив його достроково, тому що в мене з тренером був план на цей поєдинок, та він був виконаний, завдяки цьому я і переміг.
І він був виконаний, я так розумію. Ну і план по тому, що почався чемпіонський рік, як почав, так і...
Так, з перемоги.
Так, чудово. Хлопці, я вас вітаю, це дуже круто, це дуже круті досягнення. Але які ваші враження від участі в цьому чемпіонаті?
Там дуже крутий чемпіонат. Це дуже добрий старт для року як спортивного. Тут ми відпрацьовуємо свої комбінації нові, які можемо використати вже на наступних етапах. Можемо зрозуміти, яка у нас зараз підготовка, що треба підтягувати, що треба вдосконалювати.
Угу. Аміль?
Так, я згоден з Артуром. Тобто, як почнеш рік, так його і проведеш. І я склоняюсь до нього. Та так, десь потрібно передивитись, десь робити роботу над помилками та тобто
Але тепер головне на цій хвилі перемог йти далі, так?
йти далі.
Чудово. А як би ви оцінили рівень конкуренції?
Та, ну, рівень конкуренції завжди у нас великий в Україні.
У нас завжди великий рівень конкуренції, але це був рівень обласних змагань. Та ми завжди потрібно, нам, як спортсменам такого клубу, нам потрібно, знаєте, як кажуть, тримати свою марку та показувати гарні поєдинки та гарні результати. Тому і ми до цього йдемо.
До речі, про досягнення самого клубу. Які досягнення клуб зробив на цьому чемпіонаті?
Ну, то у нас 17 перших місць.
Одна друга і одна третя.
Одне друге, так, і одне третє.
Ну, вражаюче. Тобто криворіжці, як то кажуть, показали себе на цьому чемпіонаті.
Дуже сильні.
Чудово. Хлопці, чим важливо для вас перемагати от в таких чемпіонатах, чемпіонатах області?
Ну, це, по-перше, тренер дивиться, наскільки ти підготовлений до вже наступних кроків чемпіонату України, чемпіонату світу. Якщо ти виграєш чемпіонат України, то ти вже їдеш на чемпіонат Європи або світу. Це залежить, вони йдуть рік через рік. Раз проводиться чемпіонат Європи, раз чемпіонат світу в рік. То тренер дивиться, розуміє, що треба підтягнути всім. Це не тільки сказується як на якомусь одному спортсмені. Це якщо якась пробіл так в тренуваннях, то це сказується на кожному майже.
Тобто на всій команді, так?
Так.
Угу.
Як скажу, як для себе, можна було почати з чемпіонату міста, але тренер вирішив, щоб я поїхав на чемпіонат області. Тобто це, як кожен рік я починаю з чемпіонату міста або з чемпіонату області, щоб далі, знаєте, як війти в цей ритм, тобто з нового року звикнути до атмосфери в ринзі, так, щоб коли були старти ще вище, ніж чемпіонат області, щоб я, тобто, розумів, що робити далі.
Війти в цей ритм, напевно. Що робити? <laughs> Що робити? Як тренери вас підготували до цього чемпіонату? Як довго взагалі йшла ця підготовка?
Підготовка йшла десь за 2 тижні <clears throat> до змагань. Ми тренувалися <clears throat> утром та зранку та ввечері. Тобто зранку була така більш легка тренування у вигляді пробіжки, тобто десь 5-7 кілометрів, та робота в залі, тобто побоксувати на мішках. А ввечері вже, як завжди, були групові тренування та, тобто, роботи в парах,
Ну, вже відпрацювання прийомів, я так розумію.
Відпрацювання прийомів, так.
працювання, так, комбінацій.
Так. Артур, провів два поєдинки, так? Який з них запам'ятався найбільше і який тобі, ну, скажімо так, був можливо там важче, ніж інший?
Ну, напевно, це був другий поєдинок, такий саме вражаючий, тому що я його закінчив достроково нокаутом. І, напевно, такий найважчий це був теж другий, тому що з ким я боксував, цей, його не можна назвати хлопчиком, <laughs> цей чоловік був 91-го року народження, то було якось морально тяжко, що розумію, що він, коли закінчував 11 клас, я тільки народився.
Ну, вражаюче, але все ж таки, і тим паче достроково, так?
Але все ж таки виграв. Так.
Достроково. Аміль, про твої поєдинки.
Так, в мене, як і у Артура, запам'ятався другий поєдинок фінальний, тому що до фіналу слабкі суперники не доходять. Завжди доходять такі, знаєте, самі крепкі та самі сильні.
Сильні, так?
І в фіналі я зустрівся, у Артура це був дебют серед дорослих, а у мене вже, тобто вже не перші змагання.
Серед дорослих.
<clears throat> І за мене теж суперник був старше на 5 років за мене, але це не потрібно, щоб це нас якось зупиняло чи насторажувало. Це неважливо. Я теж свій поєдинок закінчив достроково в першому раунді, тому що в мене була тактика на цей бій, і я, тобто, виконав
Виконав тактику.
Виконав, так.
план.
Ну, молодість показала, так, цим чоловікам, що їм потрібно ще працювати.
Да.
Чудово. Ти сказав, що до фіналу доходять сильні, слабкі не доходять. Хіба бувають на чемпіонатах слабкі бійці?
Знаєте, вони відсіюються. Тобто до фіналу доходить той боєць, у кого більше наснаги, більше бажання, та той, хто тренується.
Тобто слабкими називаються тих, хто не доходить до фіналу, я зрозумів, так, хлопці? <laughs> Чудово. Хлопці, але от я запитував, так, от чим важливі для вас змагання там і участь у таких змаганнях, як чемпіонат міста, чемпіонат області. Ви чемпіонати світу, чемпіони світу, чемпіони Європи. Ну, чим для вас цікаві чемпіонати міста і чемпіонати області? Що вони вам можуть надати для більшого, там, якщо ви вже чемпіони світу і чемпіони Європи?
Скажімо так, що <clears throat> ми до цього доходимо. Спочатку, знаєте, як в іграх якихось там в комп'ютерних, спочатку рівень трошки менший, потім вже сложніше та ще тяжкіший рівень. Точно так ж і тут. Тобто <clears throat> спочатку чемпіонат міста, <clears throat> потім переходиш вже суперники трошки тяжкіше становять на чемпіонаті України, і далі, якщо ти ж проходиш на чемпіонат України, суперники ще сильніше, це чемпіонат Європи та чемпіонат світу.
Тобто такі сходинки, так, потрібно пройти, щоб дійти до...
Тобто, так, звісно.
Ну так, але для мене як оці такі от чемпіонати міста, чемпіонат області, це більше як зустрітися з якимись своїми друзями з інших міст та також напрацювати якісь техніки, які ти думаєш використати на інших змаганнях. Те, що ти відпрацьовуєш на тренуваннях, ти тут вже намагаєшся якось використати.
Угу. Хлопці, які плани та цілі на майбутнє? До чого готуємось? Де будемо за вас вболівати?
Спочатку нам потрібно пройти чемпіонат України. У Артура чемпіонат України буде проходити у цьому місяці, а у мене в наступному, в квітні. У мене ціль зайняти перше місце на чемпіонаті України та війти в збірну команду України. Та вже від цього будемо відштовхуватися та їздити на змагання. Тобто у тренера є план, який потрібно зробити на цей рік, та ми будемо по ньому рушати.
Так.
Ну так, як казав Аміль, у мене в кінці цього місяця чемпіонат України з кікбоксингу з юніорів. Це він буде проходити з 28 по 31, так.
По 31.
І одразу через неділю з 4 квітня по 7 або 8 квітня буде проходити чемпіонат України також з тайландського боксу. То я планую туди і туди поїхати, щоб були більші шанси виграти і там, і там, і щоб потрапити в збірну.
Чудово. Хлопці, і завершуючи, підсумовуючи вже нашу розмову, так, забув запитати у вас, як би ви оцінили рівень підготовки, організації цього чемпіонату області, так, на якому рівні все там відбувалося? Суддівство, організація, все таке інше.
Суддівство було на гарному рівні. Мені здається, що якщо сравнювати з тим роком, то вони вдосконалили свій суддівський рівень та, тобто, ну, добре. І зал вони додали більше інтер'єр, додали, так, ну, мені
Тобто все на вищому рівні.
Так, на вищому вони в минулому році був зал так собі, будемо чесно казати, але в цьому році вони його вже відреставрували, і було якось навіть приємніше там бути.
трішки гірше.
Угу, чудово. Ну що ж, хлопці, ще раз хочу вас привітати з цими досягненнями на чемпіонаті області з кікбоксингу, подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, та, звичайно, побажати вам в найближчому майбутньому на чемпіонаті України, звичайно ж, перших місць та перемоги. Дуже дякую.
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 А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми про чемпіонат Дніпропетровської області з кікбоксингу. В гостях у нас були Еміль Міхтєєв та Артур Зінченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.